Всім привіт! Apple тут представила дещо справді цікаве. Новий фреймворк, який дозволяє вбудовувати потужний штучний інтелект прямо в наші пристрої. У цьому випуску ми розберемося, що це взагалі таке, як воно працює і, найголовніше, чому це може повністю змінити додатки, якими ми всі користуємося. Ну що, поїхали? І все насправді починається з одного фундаментального питання. Роками розробники, знаєте, ламали голову над дилемою: або ти використовуєш потужний штучний інтелект у хмарі, але тоді доводиться відправляти дані користувачів, ну, кудись туди, на сервери, або ж ти залишаєшся на пристрої, але тоді твої можливості, м'яко кажучи, обмежені. Це такий собі вічний конфлікт – розум проти приватності. І ці проблеми, вони ж не вигадані. Подумайте самі. Відправляти дані в хмару? Ну це ж очевидний ризик для приватності, правда? Чекати відповіді від сервера? Ох, ці затримки, вони просто бісять. А якщо інтернет раптом зник, все, функція просто померла, не працює. Ну і звісно, хто захоче качати додаток, який важить кілька гігабайтів, тільки тому, що всередині запакована якась величезна модель штучного інтелекту? І от саме тут з'являється Apple зі своєю відповіддю. Вони викатують фреймворк, який називається Foundation Models. І це, по суті, їхня спроба вирішити всі ці проблеми одним махом. І дивіться, як вони по пунктах відповідають на всі ті проблеми, про які ми щойно говорили. Все працює прямо на пристрої, а це означає, що дані нікуди не йдуть, все приватно. Інтернет не потрібен? Не потрібен. Працює офлайн. А найцікавіше, модель вже є частиною операційної системи, тобто додатки не стають гігантськими. Це ж геніально, погодьтеся.
Гаразд, а наскільки це все потужно? А ось тут стає цікаво. Ми говоримо про модель на три мільярди параметрів. Щоб було зрозуміло, це набагато, набагато більше, ніж усе, що раніше було вбудовано в операційку. Це вже не іграшка. Це справді серйозний інструмент, який Apple дає в руки розробникам.
Але тут важливо не плутати. Треба розуміти, для чого ця модель створена. Це, скажімо так, модель масштабу пристрою. Вона просто блискуче справляється із задачами на кшталт узагальнити текст, щось класифікувати, витягнути звідти якісь дані. Але вона не буде з вами філософствувати чи розповідати про всі тонкощі світобудови. Для цього існують ті самі гігантські моделі на серверах. У кожного своя робота.
Гаразд, давайте тепер зануримось у першу і, як на мене, ключову фішку цього фреймворку. Називається вона керована генерація. І це, без перебільшення, вирішення одного з найбільших головних болів при роботі з мовними моделями.
Думаю, кожен, хто хоч раз намагався змусити A I зробити щось конкретне, стикався з цим. Ти просиш модель: "Будь ласка, дай мені відповідь у форматі JSON". А вона, ну, вона намагається. І видає щось майже схоже, але там десь кома не та, десь дужка забута, і все, нічого не працює. І починається ця нескінченна гра вдар крота, де ти постійно щось виправляєш і підлаштовуєш. А тепер подивіться, як це вирішується. Це ж просто небо і земля. Раніше треба було писати ці довжелезні складні інструкції. "Згенеруй мені, будь ласка, JSON-об'єкт". Ну, ви зрозуміли. А тепер? Тепер розробник просто пише звичайний код на Swift, де описує, яку структуру даних він хоче отримати. Все. Тобто фокус зміщується з "як це зробити" на "що я хочу отримати". Як це працює? Ну, якщо коротко, то вся магія в технології, яка називається обмежене декодування. Уявіть, що ви ставите модель в такі рамки, що вона просто не може помилитися. Вона змушена генерувати відповідь, яка на сто відсотків відповідає тій структурі, яку ви задали. Вона фізично не здатна згенерувати щось, що порушує ці правила. Жодних помилок ніколи. І що ми маємо в сухому залишку? Ну, по-перше, стовідсоткова надійність. Більше ніяких помилок і хаків. По-друге, розробникам набагато простіше. Просто описав, що хочеш, і все. Крім того, це часто покращує точність самої відповіді і навіть прискорює генерацію. Тобто це не просто якась дрібничка, це реально фундаментальний крок уперед. Добре, зі структурою розібралися. Це круто. Але як зробити взаємодію з A I живою, динамічною? І тут ми переходимо до двох наступних речей – стрімінгу та виклику інструментів. Знаєте, як раніше було зі стрімінгом? Модель видає відповідь шматочками, і розробник отримує такий собі потік символів – дужка, лапки, слово. І все це треба якось збирати докупи, парсити – це просто жах. А тепер є стрімінг знімків. Замість потоку символів фреймворк надсилає вже частково готові об'єкти. Ось вам об'єкт, де заповнена назва. А ось він же, але вже з рейтингом. І це, знаєте, не просто якась технічна штука для розробників. Це безпосередньо впливає на те, що бачимо ми, користувачі. Це дозволяє створювати такі, ну, дуже плавні, красиві анімації, коли відповідь від A I з'являється на екрані не ривками, а поступово, елегантно. В Apple є чудова фраза з цього приводу – перетворити момент очікування на момент захоплення. І це саме про це. Гаразд, у нас є розумна модель, яка дає структуровані відповіді. Але є одне але. Ця модель, вона ж по суті замкнена в такій собі віртуальній коробці. Вона нічого не знає про те, що відбувається зараз у світі. Яка сьогодні погода, які новини, які дані є в додатку, вона цього не знає.
І рішення для цієї проблеми називається виклик інструментів. Як це працює? Дуже просто. Ми щось питаємо. Модель аналізує запит і розуміє: ага, мені тут потрібна інформація ззовні, наприклад, погода. Тоді вона сама автоматично викликає відповідну функцію в додатку. Додаток виконує свій код, отримає цю погоду, віддає її назад моделі, і вже модель використовує ці реальні дані, щоб сформувати остаточну відповідь. І ось це справді змінює все. Це просто game changer. Подумайте, тепер модель може безпечно працювати з даними всередині додатка. Вона може підключатися до реальних сервісів, дізнаватися погоду, шукати на картах. Що ще важливіше, це бореться з галюцинаціями. Замість того, щоб щось вигадувати, модель бере фактичні дані. І нарешті вона може виконувати дії. Тобто вона перетворюється з балакуна на справжнього дієвого помічника. Гаразд, давайте тепер складемо всі ці пазли докупи. Що ми отримуємо, коли поєднуємо керовану генерацію, зручний стрімінг і виклик інструментів? Що це все означає для майбутнього додатків, якими ми користуємося? А означає це, що ми стоїмо на порозі появи абсолютно нового класу функцій. Ну, наприклад, уявіть собі додаток для подорожей, який на льоту генерує для вас унікальний маршрут. Або гра, в якій кожен персонаж говорить щось нове, бо його діалоги генеруються в реальному часі. Це все речі, які раніше, ну, були або просто неможливими на телефоні, або вимагали неймовірних зусиль. Мені дуже подобається, як цю філософію підсумував один з інженерів Apple. Він сказав: розробники отримують можливість перетворити момент очікування на момент захвату. І в цього вся суть. Мета не просто впихнути A I в додаток. Мета – зробити так, щоб взаємодія з цим A I була, ну, класною, приємною, корисною. І це підводить нас до фінального, мабуть, найголовнішого питання. Що стане можливим, коли кожен додаток, от буквально кожен, отримає свого власного приватного креативного другого пілота? Ми входимо в еру, де в кожному додатку може жити свій маленький, але розумний помічник. Що розробники зможуть збудувати з такими інструментами? Майбутнє точно буде цікавим. Дякую за увагу.